Мінус один кілограм за п'ять днів. І я ще їм тірамісу? Раніше б я в це ніколи не повірила. Це мій п'ятий день схуднення і як я змінююсь до дня народження. Зранку традиційно була вода, а на сніданок кабачкові оладки, ячна каша і салат з помідорами, огірками і цибулею. На десерт тірамісу бол робила сама. Потім поїхала у справах, черга була пекельна, голова боліла, сил було нуль. Але я трішки відпочила і зробила тренування. Пілатес, акцент на спину і руки. Обожнюю пропрацьовувати саме ці зони. До речі, помітила, що я роблю тренування навіть коли втомлена. Не з примусу, а тому, що я вибрала себе і хочу ці дійсно зміни. Не просто хочу-хочу, а щось роблю. Дію, хочу розірвати це замкнуте коло, у якому я жила, просто марнуючи свої найкращі дні. І попри те, що мені зараз складно, я дійсно кайфую. Я кайфую від процесу і йду вперед. Вечеря була о дев'ятнадцятій тридцять. Це був шматочок чорного хліба, просто смачнюще овочеве рагу та шматок шинки. На десерт був зефір, дев'яносто сім калорій на одну штучку, нектарин та лохина. З'їла все. Увечері пройшла десять тисяч кроків і провітрилась голова від дурних думок. Якщо тобі цікавий мій шлях змін, підписуйся, далі буде більше. Всім па-па!